Hello!
Це наш очередний новий, новий влог на... з нашої, з нашої недільної поїздки в парк Ой- Ойцовський.
Їдемо в парк. Народовий.
Народовий.
Народовий Ойцовський парк.
Кеклол чебурек, їдемо далі. Да, паркінг, парковка тут є, але щоб запаркувати машину, то трохи треба поїздити кругами.
А тут води люди. Нема місця.
Ні, це... Понимаєш, має бути така висипка, типу, як для машини. Так, добре. Давай подивимося. О, нормально.
Вообще.
Ще норм. Білета взяти.
О,
Ідем, ідем платити за парковку.
Дякую.
Мені дуже подобається. Так, добре. Зараз, зараз будемо грабити жінчину карточку, бо я не маю грошей. Так, добре. Чекай, кому. Білечик mamy. І чи треба його десь цей? Umieść bilet wewnątrz pojazdu na przednią szybę w miejscu widocznym dla osoby kontrolującej.
Угу.
Ну і гід.
Мені тут дуже подобається.
Мені теж дуже сильно подобається.
Ні, тут справді дуже класно.
Ні, ну зараз подивимося.
Дуже класно. Так донизу йдемо. Так класно, багато листя.
Да. Єдине, що мене розстраює, що цей. Що ми зараз йдемо донизу, а потім, коли ми будемо йти доверху.
А потім будемо йти доверху. <laughs> Нічого.
Масакра.
У нас є з собою чай, канапки, горішки, шоколадка.
Що? Подивіться просто на ці прекрасні, прекрасні кадри з цього парку.
Боже, як тут гарно. Я просто не можу надивитися, як тут гарно.
Come take you off my mind. You see right through me, leave the past behind.
Так, саме головне — це знайти якусь гарну лавочку на якомусь, на якійсь горі. Плюс-мінус. Ну, тут такі, типа, як такий парк горнистий. І просто з кайфом попити чайку зеленого з цукром і з канапкою.
Класно, сонечко світить, багато листя. Клас.
Да.
Обережно.
Ой.
Ой, ми все донизу і донизу йдемо.
Да. Я, я, я просто стараюся е, знімати на, на, на дві камери зразу. Бо iPhone як не як теж дуже хорошо знімає. Коротше, не, не дождався я до якогось хорошого відока. Ну, але в мене ще одна є. У нас є ще по одній кан... А, у нас одна канапка осталась. О. Поїли трошки. Такі. О, а тут а тобі зробимо фотку красиво. Шкода, що тут не видно цього всього красоти.
Ну.
Може, буде видно. Зараз на айфона попробую зняти, все буде видно.
Ну. Боже, як тут гарно, я не можу просто, ну краса.
Очередна беседка для, для перекуса. Тут можна поспати, тут можна пофоткатися. Але ми цього робити цього не будемо, тому що ми ще недавно мали пристанок, так що йдемо далі. Знімаємо красиві відоки. Да і все. А потім Антона буде завдання ввечері сидіти і монтувати це все відео. І може випустить сьогодні очередне на YouTube. А може, сьогодні два вийде. Не знаю, у нас ще є одне відео, яке треба просто закинути.
Класно тут.
Такий мостик.
Та є.
Знаєте, в, в чому сама найбільша проблема? І в тому, що, що ми думали, що це якийсь такий парк обичний буде. Але оказалось, що це такий парк природний, і тут грязь, всі діла. А ми оказались неподготовлені. Ми не взяли ні палок цих спеціальних гірних і так далі. А я вообще поїхав, я вообще поїхав в білих кросовках.
Ну, ти трохи підготовлений.
Ну, Андріана, принаймні, в, в ботинках на тракторній подошві. Може місить болото спокійно. Да. Ну, спустя, спустя, мабуть, полчаса.
М, так пахне гарно.
Да, спустя полчаса ми вже е, попали в цивілізацію. Даже машини стоять тут. Я думав, то на конях їздять, а не на машинах, оказується. Так.
Світ тобі дуже що там робить.
Думаю, мабуть, туди і підемо. Знайшли такі шезлонги. Посідали собі і сидимо. Відпочиваємо. Зараз підемо туди на відокову. О, туди підемо на ту.
Тут дуже гарно.
Тут.
Дуже. Камера навіть не передає того.
Да. Да, камера того не може передати, наскільки тут.
Мені здається, що найкращий е, період їхати сюди осінь, правда?
Я, я казав.
Я думала, що може, знаєш, думаю, може ні, що осінь так все подає, але ні, дуже класно, дуже.
Ні. Але таке від'їхали буквально п'ятдесят кілометрів від Катовиці в горах, можна сказати.
Такі кольори. Ну, дуже гарно.
Геть тут а, горниста така. Тут, звісно, дуже гарні відоки. Але спускатися звідси, то ще те задоволення. Ще плюс ноги в грязюці і дуже, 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 дуже слизько. Короче, пожелайте нам удачі. Все, конец вичечки. Їдемо додому і буду монтувати відео. Не знаю, що щось вийде з того прикольне, але щось должно получиться.
Трошки погуляли. Тепер вертаємося до машини. А до, марш... до... до машини нам вертатися десь приблизно отак.
Ми дійшли.
Да. І це цей паркінг. Я думав, може їх два є чи що. Але ні, є він один, походу, тут, а в цьому місці. І ми дійшли. Зараз що, да і все. Вернулись ми вже до машини. А вон там стоїть. Нагулялися.
Да, дуже класно.
Два, два, два часа спацерок. Да і все. Що ти, що, що сказати?
Ні, мені дуже класно, я задоволена.
Ну все.
Йдемо зараз пити чай.
І вертаємося додому.
Угу.
Будемо монтувати відео. Все, їдемо додому. Конець. І кропка. Пеньк.
Пим.